Дітки, в мене є для вас привіт. Привіт від інших дітей. Хто знає англійську? Молодці. В нас в Kids Corporation вчаться діти, які ходять до нас на курси як на справжню роботу. І там на уроці вони заробляють гроші, справжні гроші, які вони можуть потім потратити на себе. Але ми їм запропонували, що вони можуть потратити гроші, з кимось поділитися і купити щось смачненьке іншим діткам. І вони замість того, щоб потратити на себе, вони потратили ці гроші, щоб ми вам купили мандаринки. Ці мандаринки від наших дітей для вас. Добре, пригощайтесь, це для вас.